Всім привіт! В даному відео поговоримо про військові облігації, чому в даний інструмент потрібно інвестувати, його особливості та фішки. Тож всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Військові облігації – це фактично різновид О В Д П, тобто облігації внутрішньої державної позики. А зараз секунда ютуберської магії. Отож, військові облігації – це цінні папери, емітентом яких являється Міністерство фінансів, тобто найвища структура в Україні. У великому рахунку військові облігації – це ті ж самі О В Д П, тільки випущені у період військового часу, та головна мета яких – залучення коштів задля того, щоб функціонувала економіка країни та а, підтримання Збройних сил України. В даному випадку військові облігації – це інструмент, який дозволяє Міністерству фінансів залучати додаткові кошти задля наповнення бюджету, задля фінансування збройного сектору і інших потреб, які виникають в держави. Потрібно розуміти, що це цілком нормальна практика та інструмент в економіці, і Україна до цього, звичайно, продавала О В Д П, інші країни також використовували військові облігації в воєнний час. А отож держава при продажі вам військових облігацій залучає додаткові кошти у бюджет, а вам як наслідок виплачуються відсотки в залежності від певної військової облігації та на який термін вона розрахована. Якщо ви придбали військову облігацію, по-перше, ви наблизили нас до перемоги, по-друге, ви допомогли Міністерству фінансів закрити деякі потреби, які на даний момент потрібні, і на протязі певного проміжку часу, коли відповідно термін даної військової облігації закінчується, Міністерство фінансів вам виплачує повну суму, і на цю повну суму, звичайно, що виплачує додатково вам відсотки. Відмінність військових облігацій від депозитів полягає в тому, що вам не потрібно сплачувати податок на дохід, а також військовий збір. Тобто дохід, який ви отримали, на сто відсотків є вашим доходом, і вам не потрібно сплачувати жодні відсотки, на відміну від тих ж самих депозитних вкладень. І на відміну від депозитів, в даному випадку ви інвестуєте в Україну, в розвиток, в перемогу, а в, в випадку депозитів ви інвестуєте в банк, і банк в даному випадку отримує дохід. Тому все ж, якщо ми розглядаємо військові облігації на даний момент і депозити, краще все ж інвестувати в військові облігації. Облігації можна придбати в гривні, доларах та євро, і вони бувають двох видів – короткострокові та довгострокові. Короткострокові – це на два місяці, а довгострокові – це на один рік. Придбати військові облігації можна через застосунок Дія і через Монобанк, Альфа-банк і також інші банки, які надають даний функціонал. Але, на мою думку, мабуть, зручніше через Монобанк у декілька кліків. Тож переходимо в Монобанк для того, щоб зрозуміти, де дані військові облігації розташовані та як їх придбати. Нам потрібно перейти на пункт накопичення і прогорнути до вкладки «Купити облігації». В даній вкладці відображається О В Д П короткострокові, довгострокові в доларах та євро. Ось тут є деякі особливості, тому що короткострокові, власне, О В Д П ми купляємо за трішечки нижчою ціною, а власне, якщо на даний момент її придбати, вартість її становитиме дев'ятсот дев'яносто сім шістдесят п'ять, але номінальна вартість тисячу гривень. Тобто, коли закінчиться термін даної ОВДПшки, вам виплатять тисячу гривень, але <clears throat> ось тут вказано дата виплати нуль другого десятого дві тисячі двадцять другого. Тож, якщо ви на даний момент придбали в Монобанку а, короткострокову О В Д П, У гривнях номіналом на тисячу гривень. На даний момент ви сплачуєте дев'ятсот дев'яносто сім шістдесят п'ять, а нуль другого одинадцятого ви отримаєте тисячу гривень. Власне, в О В Д П у довгострокову перспективу ви вже отримуєте відсотки, і ось тут одинадцять і тридцять один відсоток річних. Ви можете придбати дану ОВДПшку по тисячу тридцять сім гривень, але номінальна вартість на тисячу, і тоді двічі на рік вам будуть виплачувати відсотки. Дата виплати наступна – це двадцять перше нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. І, власне, також є ще інша ОВДПшка під одинадцять і вісім відсотків річних, вона також довгострокова, виплата вже тричі на рік. І номінальна вартість тисячу гривень, вартість її тисяча п'ятдесят сім гривень на даний момент. Але вже виплата процентів три рази на рік. Потрібно розуміти, що виплату даних відсотків здійснює Міністерство фінансів і, відповідно, виплата завжди проходить чесно, тому на рахунок цього не потрібно паритися. Це не Монобанк здійснює платежі, Монобанку просто Міністерство фінансів зараховує, а відповідно він вже вам перераховує. І О В Д П у доларах. Ми можемо придбати, власне, також ОВДПшку на тисячу доларів. Номінальна її вартість, відповідно, тисячу доларів, вартість на даний момент становитиме тисячу вісімнадцять і тридцять шість. І під три і сімдесят один відсотка річних виплата процентів два рази на рік. Наступна дата виплати двадцять сьоме нуль третє двадцять третє. І О В Д П у євро також під два нуль п'ять відсотка річних виплата один на рік, один раз на рік. Ось біля кожного номіналу облігацій можна глянути, скільки взагалі їх доступно. Для прикладу, короткострокових доступно сорок чотири тисячі шістсот двадцять сім. Отож, для купівлі нам просто потрібно обрати бажану кількість, нажати «Продовжити» і обрати карту, за якою ми будемо здійснювати платіж. Отож, ми здійснили купівлю О В Д П, інвестували в нашу перемогу, а також допомогли Міністерству фінансів вирішити деякі проблеми з точки зору дефіциту бюджету. Отож, всім дякую за перегляд. В даному відео я постарався максимально просто та доступно пояснити, що таке військові облігації та для чого вони потрібні. Якщо відео подобається, не забувайте прожимати лайк, підписуватися на канал. З вами був Тарас на каналі StartUp і до зустрічі в наступному відео.